Мені завжди було цікаво, що хочуть сказати люди такими коментарями. Людина ходила в Ютубі, шукала вона якісь відео, натрапила на мій канал, де я розповідаю, як я пишу картини, де я їх продаю, ділюся своїм досвідом, показую всі деталі і щиро розповідаю, як я це роблю, показую свої виставки, ярмарки і все таке інше. І ось людина зайшла і написала мені: ви не художник, судячи з ваших картин, у вас немає художньої освіти. І що мені робити з цією інформацією? Зараз мені піти все бросити через те, що у мене немає художньої освіти, те, що я, не маючи художньої освіти, вже майже 10 років займаюся цим і продаю картини по всьому світу, і продала вже їх дуже багато. Пишу замовлення, продаю онлайн, офлайн, на ярмарках, фестивалях, веду арт-класи, ютуб про будні художниці в Канаді, і все одно я не художник. От що сказати таким людям? Напишіть в коментарях. А така картина у нас вийшла. До речі, її купили дуже швидко і писала я її в прямому ефірі. Якщо вам цікаво, заходьте на мій YouTube, там є ціле відео, як я писала цю картину. А якщо ви додивилися до кінця, напишіть, як звали вашого першого домашнього питомця. Мого собаку звали Дік.